Не знаєш, як розв'язати всі ці параметри, які були на ен ем те двадцять двадцять три? Давай розбиратись. Всі вони на тему рівняння кола. Що ж це таке? Ось загальна формула рівняння кола. Незрозуміло, як її використовувати, давай розбирати приклади. Ось можеш побачити приклад. Четвірка – це радіус в квадраті, за формулою. Отже, сам радіус нашого кола два. Далі х мінус три. Це означає, що ми наш центр кола порухали по осі х на три одиниці вправо. Коли мінус, то вправо, навпаки все. А y плюс два це означає, що ми порухали по осі y наше коло, центр нашого кола, вниз. Знову ж таки, коли плюс це не вверх, а вниз. Якщо біля х і y нічого немає, то тоді просто центр кола знаходиться на початку координат. Перейдемо до самих ен ем те-шних прикладів.
Визначте найбільше значення, за якого система має єдиний розв'язок. І перше, і друге рівняння в цій системі – це наші кола. Давайте спочатку намалюємо друге, бо воно простіше. Оскільки біля х і y нічого немає, то центр нашого кола знаходиться в точці нуль, нуль. Оскільки тут дев'ятка, це радіус в квадраті, то тому радіус дорівнює три. Так, перейдемо до другого кола. Х мінус шість, y плюс вісім. Якщо х мінус шість, то ми порухали наше коло вправо. А якщо y плюс вісім, то ми порухали наше коло одночасно і вниз. Радіус нашого кола невідомий, буква А. Але за умовою нам треба, коли наше ось це рівняння, наша система рівнянь має єдиний розв'язок. Наприклад, якщо в нас буде таке коло, це не підходить, бо вони не перетинаються, жодного розв'язку тоді. Якщо коло якесь таке, також не підходить, бо два розв'язки перетинаються двічі. Треба намалювати таке коло, щоб був один розв'язок. Для цього є два варіанти. Перше – це таке коло, а друге – це ось таке велике. Да, зараз криво перемалюю. Нас цікавить друге коло по тій причині, що воно буде більше. Радіус буде найбільший, і нам за умовою треба найбільше коло. Так, я не буду малювати повне коло, <laughs> то воно буде величезне. Будемо так розбиратися. І так, нам треба знайти, виходить, радіус цього синього кола. Як це нам зробити? Проведемо його спочатку. І бачимо, що у нас утворилися трикутнички.
Перший трикутник. Ця лінія дорівнює вісім, бо ось тут ось вісім. Далі, ось це дорівнює шість, бо ось тут шість. Зрозуміло. По теоремі Піфагора можемо знайти гіпотенузу нашого утвореного прямокутного трикутника. Вона дорівнює десять. І так, вже наше коло має радіус десять. Прекрасно. І ось ця штучечка в нас три. Бо радіус нашого меншого кола дорівнює три. Отже, радіус великого кола дорівнює тринадцять. Але це ще не наша відповідь. Чому? Бо А – це радіус в квадраті. Тому наше А дорівнює тринадцять в квадраті, що дорівнює сто шістдесят дев'ять. Ось і все.